Вітаю всіх, хто завітав на мій канал, і запрошую сьогодні на вечірню прогулянку. Так як вдень у нас дуже була спека, мабуть, і по всій Україні зараз так спекотно вдень, так ввечері вже трошки прохолодніше стає, можна пройтися, подивитися, як наші рослинки себе почувають. Що ж, давайте будемо потрошки дивитися, що в мене новенького. Ось так мене порадував мій клематіс, такого темно-фіолетового кольору, дуже гарний. Ось так ввечері трошки камера не передає його кольору. Зараз я ближче підійду. Такий його колір квіточки, дуже рясне цвітіння. Далі бачу, в мене зацвів вербейник конвалієвидний. Всього три квіточки поки. Такий високий він росте, десь до сантиметрів вісімдесят, можливо, і до метра. Дуже гарно він квітує таким цікавим цвітом. Дивіться, такі дрібненькі квіточки і наче такий дзьобик в нього. Ось такий вербейник. Далі ще цвіте звіробій декоративний, це вічно-зелений звіробій. Така квіточка. Ще в мене є звіробій з повненькою квіточкою. Зараз гляну, якщо він квітує, бо в нього дуже швиденько перецвітають квіточки, то покажу вам. Така вже юка в мене велика. Я ще не показувала вам, бо недавно таки мені донька купила такий декоративний подорожник, але я його звідси буду забирати, бо він у мене в тіньочку тут, і листя в нього має бути бордове. Зараз бачу в нього листячко таке чуть-чуть бордовеньке. Ну, буду спостерігати, поки жара, то я його не буду трогати, а далі буду вирішувати, куди його забрати. І, мабуть, він буде квітувати, не знаю. Ще не бачила. Цікава рослинка така. Вже починають квітувати монарди. У мене є декілька сортів монард. Ось така рожева. Бачите, скільки бубляхів. Ще маю таку низькорослу. Дуже красивий колір.
І також тут високорослі, отакий лососевий колір і знову рожевий. Почали вже квітнути різні ромашки, ехінацеї. Ось така ромашечка. Це вони йдуть всі невисокі, дуже гарні. Дивіться, яка повна. До речі, геліопсис уже варігатний почав квітувати. Ось такі схожі на ромашечки квіточки в нього. Так квітує сантоліна сиза такими пуп'янками жовтими. Дуже цікаве цвітіння її. За нею ще цвіте чебрець звичайний. Красиво, коли він цвіте, пахне. Ще в мене є чебрець ауреа з такими листочками жовтенькими. Також квітує, ну, чимось схожий до звичайного чебрецю цвіт. Ця ромашечка ще не розцвіла повністю. До речі, вже починають квітувати будлеї. Ось бачите, перша, це моя новиночка. Дуже красивий колір. Ще квітує спірея Golden Princess. Вже потрібно обрізати її цвіт, але як вона квітує, то й шкода до неї трогатись. Така ромашечка дуже гарна. Дивіться, який вже великий кущик в мене. Такий в мене тут квітучий получився куточок. Бачите, лілії ще квітують, фізостегія біла вже почала квітувати.
Така, бачите, високий кущик росте. Дуже гарно квітує. Вже й флокси почали цвісти. Ви знаєте, якось так все-все нараз. А що ж далі буде, коли це відквітує, не знаю. Ну, будемо слідкувати. Ось такий в мене є флокс. Флокси – це взагалі спогад дитинства, так як і в кожного, мабуть, в бабусі, в мами були флокси в квітничках. І тому згадуєш своє дитинство. Вже деякі лілії перецвітають. Ось така червона вже майже перецвітає. Оця мені подобається. І біла подобається, вона така, наче букет готовий. А ця така цікава, дивіться, така рябенька. Ось тут в мене заховалася гайлардія, покажу, як квітує. Вже квітують такі дзвоники дрібненькі, білі, дуже такі тендітні. І карпатський дзвоник почав квітувати. Він буде довго квітувати. Не знаю, чи показувала вам, в мене є така низькоросла багаторічна гіпсофіла. Дивіться, яка вона цікава. Такі дрібненькі-дрібненькі квіточки. Ось такий кущик. Вже змінила своє забарвлення вейгела. Ось таке листячко буде красиве. Варієгатна Вероніка. Краса.
Ще одна ромашечка. Ще має такого цікавенького аліум, чи як називається така декоративна цибулька. Дивіться, яка красива. Це жовті лілії. Ось жовті мені так подобаються. Взагалі жовтий колір люблю. Так квітує кореопсис мотовчатий. Бачите, в нього таке листячко, наче посічене. Дуже гарний. Це високорослі ехінацеї. Дуже гарні вони по кольору. І коли великий кущ, то взагалі така краса. Я його розділила, тому що продавала. І в мене вже не такий великий кущик. Червоненькі це низькорослі. Зараз покажу. Така квіточка неповна, наче ромашка. Ще одна ромашка. Дуже цікавий цвіт такий, наче покручені такі пелюсточки, бачите? Ще бачу, жовта розцвіла ехінацея. Ну, колір, як то вигорів на сонечку, такий став біжевий. Ненасичена жовта. І все-таки є квіточка звіробою. Пам'ятаєте, я на початку відео казала, що покажу з такою махровою, можна сказати, квіточкою. В неї дуже гарна серединка. Інші квіточки вже повідцвітали в нього. Він так поступово зацвів, перецвів, зацвів, перецвів. Дуже гарний. Зараз покажу таке поєднання різних рослинок. Злакові, рудбекія, імперата, дивіться, як уже міняє свій окрас листя, лаванда, пухироплідник, астільби, також маю різні кольори.
Цей флокс кущовий, але він іде низькорослий. Дуже мені він подобається із-за того, що невисокий кущик. І колір такий, наче лососовий. Камера так не передає кольору. Дуже гарний. Це тут в мене така тіньова зона під черешнею. Дивіться, які вже гарні брунери. І чому я сюди прийшла, бо хочу вам показати, у мене розквіт клопогон. Дивіться, який цікавий. Ось такі видає суцвіття високі. Кущик невисокий, бачите, листячко невисоке в нього. Дуже гарний. Там вже скоро у мене зацвіте анемона. Ось такий молочай, неначе сосонка, правда? Но він рахується агресором. Я його навіть не пропоную нікому. Для мене він красивий. Добре почувається тут медунка, дивіться, яке в неї велике листя. Ще покажу, як квітує лабазник. Такі пухнастики. Я його люблю за його листячко. Цвіт буду зрізати, тому що листя трошки втрачає свою варігатність. Ось такий. І подобається мені цей куточок. Зараз скажу чому. Тут в мене герань садова, ось такого кольору бускового, кореопсис варігатний.
Вже й починають очітки деякі квітувати. Дивіться, який красивий колір. Це очіток ложний. Дуже гарний. Гвоздичка сіренька така. А чому подобається цей куточок? Із-за цієї брунери. Я її так полюбила, так уже її ціную. Ну і дійсно, вона хоч і дорога, але вона дійсно вартує того. Дивіться, яке красиве листя. Можливо, ще хтось і не бачив такої наяву. Дуже гарне. І медунка Рахель Верні. В неї дуже гарне зараз листячко. Бузульник так мій і не зацвів. Але ви знаєте, я не думала, мені здається, що це вже його цвіт. Ну, будемо чекати. Дуже гарне листя. Це бузульник конфеті. Ще покажу свої молодила. Дивіться, як вони гарно порозросталися. Вже такі кольорові, яскраві. Атлантіс. Друзі, не забувайте підписуватись на мій канал, якщо цікаво. Ставте вподобайки, мені дуже приємно. Чуєте, як соловейко виспівує? Буду закінчувати відео. Була така невеличка прогулянка. Я всім дякую за перегляд, що залишалися зі мною. І до нових зустрічей. Обов'язково будуть ще відео.